Всім привіт! Хочу показати, як зробити тичинки до квіток власноруч. Що нам потрібно? Нам потрібна ємкість і клей П В А. Трішки наливаємо. Так, і другий етап — це нитки. Намотуємо стільки, скільки вам потрібно. Так, тепер ці нитки нам потрібно змочити в клею П В А. Гарно змочуємо, пропитуємо. Так, наступний етап. Їх треба просушити. Що ми робимо? Нам потрібна рамочка. Замість рамочки можна взяти любу якусь таку от поверхню, на яку можна буде наматувати. Так, беремо. Трішки воно тут заплуталося, але нічого. Зараз ми його розплутаємо. Так, о. Нитки, головне, не повинні торкатися одна до одної. Вони повинні бути подаль одна від одної. Так, ось таким чином ми залишаємо наші ниточки сохнути. Так, наші тичинки висохли, будемо їх знімати. Так, наші ниточки готові. Так, потрібно їх розрізати. Так, ось такі. Такі заготовочки в нас вийшли. Так, тепер готуємо суміш для тичинок. Так, я буду сюди класти. Нам потрібен крахмал. Самий звичайний картопляний крахмал. Багато суміші робити не будемо. Так, ось стільки я взяла крахмалу трошки. Так, тепер сюди ж наливаємо клей П В А. Змішуємо крахмал з клеєм П В А. Якщо суміш густа, додаємо ще трішки клею. Якщо навпаки суміш рідка, то додаємо трішки крахмалу. Дивимось по консистенції. Перемішуємо, щоб не було комочків.
Ось така суміш у нас виходить. До суміші я додам трішки білої фарби. Взагалі фарбу можна додавати любу. Gouache. У мене gouache, але також можна додавати і акрилову, можна додавати і, і акварель. Перемішуємо. Так, тепер нам потрібна така підставочка, куди ми будемо класти наші тичинки. У мене листок А чотири. Щоб тичинки не їздили, в нас не спадали, то я зроблю надрізи з обох країв. І тут, і тут. Я зробила надрізи, тепер потрібно такі бортики, бортики поробити. Ось так. Так ваші тичинки нікуди не впадуть, не спадуть. От, і будуть триматися гарно. Так, беремо першу тичинку і наносимо малесеньку таку ось кульку. Взагалі тичинки можна робити різними способами. Це один із способів. Я вважаю, що він легкий, простий. Його можна робити вдома. Так, ось такі маленькі кульки виходять. Дуже гарно. Ось так. Ложимо наші тичиночки. Даємо висохнути нашим тичинкам. Зазвичай це десь біля години часу. Так, наші тичинки висихають, а ми будемо робити зараз колір для наших тичинок. Трошки беремо фарби, буквально чуть-чуть, трішки-трішки. Я беру синьої і фіолетової. Це навіть забагато. Ну, але вже як взялось, так взялось.
Так, будемо робити наші, наше нанесення другий раз, але вже з кольором. Ось такі красиві, гарні голівки у нас виходять. Чудові. Взагалі можна наносити і два рази, і три рази, і навіть чотири рази. Це залежить від того, який розмір тичинки вам потрібен. Фінішом завжди буде йти колір. Так, готові наші тичинки. Ви тільки подивіться, яка краса у нас вийшла. Взагалі, коли висихають ем, ну, голівки, то вони становляться матовими. Щоб зробити їх глянцевими, можна пофарбувати їх просто лаком для нігтів. Ось дуже такі гарні, такі просто чудо. Ось так можна зробити вдома самостійно. Дуже гарні такі тичинки. Друзі, пробуйте. Це не складно. Можна додавати в тон, в білий тон якийсь інший тон. Так як я розповідала, можна додавати трішки фарби і будуть виходити дуже гарні кольори. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До побачення!